Так гарно зранку навкруги, віє прохолодою, бо вдень стоїть невимовна спека, і не можна бути, неможливо бути на вулиці. І в хаті також не вистачає повітря. А це Хмельниччина, і з вами канал Село-ти моя доля. І я вас вітаю, всім кажу доброго ранку, бажаю мирного дня і доброго здоров'я. А я роблю ранковий обхід своїм квітам і запрошую і вас разом зі мною на цю невеличку екскурсію. Подивитися, сама подивлюся, що потрібно полити, а полити потрібно багато що. Цю петунію я мала звідси забрати, висадити, але якось не вистачило часу, і так вона тут і квітне. Вже тепер не знаю, чи її обрізати і висадити звідси, чи хай цвіте прямо на городі. Бо ж і на городі також хочеться краси. Мої лілії на городі, частина з них тільки набирають бутони. А деякі з них вже й цвітуть, хоч вони першорічки. Посадила цього року цибулини на городі, бо побоялася, що на квітнику лілії пізно сходять, і я їх часто густо вирубую, коли сапаю свої квітники. Отож посадила на городі, а потім десь посажу, пересаджу їх у якесь місце, де немає інших квітів, будуть тільки лілії, і я буду дочікуватися, як кажуть, з чистою совістю пори, коли вони зійдуть весною. Ось такі красуньки замовляла я ці лілії у флоріумі. Замовляла ще й у сільському віснику і в Олени Максименко, але ті лілії прислані пізніше від Олени Максименко, взагалі деякі не проросли, а від сільського вісника набирають бутони і також не дуже мають такий задовільний стан. Цвітуть і пахнуть свої лілії.
Разом із ліліями квітнуть і лілейники. Велику частину їх я винесла за межі подвір'я, тому що вони дуже розростаються і залишається мало місця для інших квітів. Ці цвітуть за межами подвір'я, і тут низина, так що їм вистачає вологи, і вони тут розкошують. Бо квіти мої ростуть в основному без поливу, поливаю тільки ті, котрі посаджені в горщиках. Надзвичайно рано цього року зацвіли флокси. Продовжує цвісти лапчатка або курильський чай. Ось така жовта, пересаджена на це місце весною. І рожева також спробую розцвісти серед бур'янів, але я їх не намагаюсь виполювати. Нехай хоч вони притіняють трохи таку перегрілу спекотним сонцем землю. Вже давно, хоч і без поливу, але все ж таки продовжує цвісти, продовжують цвісти дельфініуми, бо їх у мене є три сорти. І квіти також, як і люди, сподіваються, що незабаром таки настане прохолода, прийдуть життєдайні дощі і грози, і вони продовжать своє цвітіння у більш комфортних умовах. Вперше розквітла в мене юка. Ну, а троянди, звичайно, як завжди, поза конкуренцією. Одні відцвітають, інші розцвітають. І найбільше серед них мені подобається троянда флорібунда, яка завдяки ось такому своєму букетному цвітінню вже довгий час залишається прекрасною. І ще мої любимі колючки, ґрунтопокривні троянди, також цвітуть дуже довго і не потребують якоїсь особливої уваги. Ось така красуня Зефейрі. Я її обрізала весною, залишила тільки основні скелетні гілки. І вона знову розрослася і притінює мені всі інші квіти, які ростуть біля неї. Не бояться спеки барбариси Тунберга. Ще продовжує своє цвітіння японська спірея нана.
І китайському міскантусу зебрінус також спека ця зовсім не дошкуляє, бо він звик переносити навіть і більші спеки. Його потрібно було б звідси пересадити в якесь більш сонячніше місце, але не хочу поки що його зачіпати, тому що він саме тут почав розростатися. Прекрасно почуває себе без поливу вівсяниця сиза. Вона навіть, було в неї скромне цвітіння і навіть має ось таке насіння, яке можна було б зібрати. А цей маленький кущик вирощено цього року із насінин. І я спочатку сумнівалася в тому, що вона буде також така сизувата, але бачу, що вона таки сизувата. І це, як було написано, сорт Варна. Підросте, побачимо, яка вона буде. А біля них осока. Не пам'ятаю назви, але щось схоже до бронзової. Ось такий має природній відтінок. Не бояться спеки також малята катарантуси. Про віолу не скажеш, що вона любить спеку, але все ж таки переносить її, цю спеку, і терпить. Хоч гортензії називають посудиною з водою, кажуть, що саме так перекладається її назва. Вони в мене в основному, особливо ця деревоподібна, також щороку обходяться без поливу. Я її не, під, не підливаю і не підкислюю ґрунту. Більш вибагливішими являються великолисті гортензії. Ці вже, звичайно, підкислюю і доводиться й поливати. А це розквітла мітловидна гортензія, також не знаю назви. Є у мене ще ваніла фрайс, але вона ще не розквітла. Ці також невибагливі, вони й зимують у ґрунті, не забираю, не, не накриваю їх нічим. І обходяться без особливого поливу, ну іноді підкислюю. Притінена іншими квітами розцвітає астільба. Вона також дуже любить воду, але ж мусить перетерпіти цю аномальну спеку. Бо телефон каже, що вже з завтрашнього дня почнеться, можливо, навіть короткочасне, але буде хоч передишка, зниження температури.
Ось такі героїчні наші квіти переносять червневу спеку. Розквітнув мак. Перша квітка була набагато більша від цієї. Він цього року в мене виписаний із флоріуму. А цю рослину я замовляла одного року як вівсяницю. Але я не знаю, чи це вівсяниця, бо вона дуже схожа до тієї осоки, котра називається, має назву якусь схожу до бронзової. І мене запитують, чи це посохла трава. Але ні, вона не посохла, вона розростається і навіть випускає квіткові стрілки. Ну, ось такий вона собі має природній колір. Лаванду цвіт я вже обрізала. Квіти в горщиках, звичайно, доводиться поливати щодня. Розкошують на вуличному повітрі мої лимони, які були дуже захирлявіли взимку в кімнаті, але цвісти поки що не хочуть. Це ніби кімнатний лимон, було заявлено, що це лимон Мейєра, але стверджувати не можу, бо, як ми знаємо, інтернет-магазини іноді також називають, висилають, вибачте, обманку. А цей менший лимон Павловський. І квіти наші героїчно переносять спеку, і ми з вами також мусимо перенести героїчно і спеку, і те лихоліття, яке судилося пережити нашій країні. І квіти обов'язково дочекаються сприятливої для них погоди. І ми з вами також переживемо ці важкі часи і дочекаємося миру і спокою на нашій рідній землі. І на цьому завершую розповідь про квіти, котрі витримують спеку і цвітуть, незважаючи на неї. І ще зазначу, що цвітуть майже всі без поливу. А з вами був канал Село-ти моя доля. І я бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і усіляких гараздів. І, як завжди, кажу до зустрічі.